За даними синоптиків, особливо взимку, пізньої осені та ранньою весною, в Україні 10 днів в місяць іде дощ або сніг. У ці дні, зокрема, потрібні спеціальний одяг та взуття, а також парасолька час від часу. Дощ є частиною повсякденного життя литовців-українців. Наразі все більше і більше жителів країни живуть у власних будинках. У цьому є свої плюси та мінуси. І дощ, безумовно, не останній у списку проблем. Якщо дах над головою міцний, то все добре. Але практика показала, що це не завжди так. Багато даху українських будинків, як старі шапки, рано чи пізно будуть замінені. Як зробити правильний вибір, вибираючи покрівельний матеріал? Сьогодні ви можете вибирати будь-яку покрівлю з величезного асортименту. Кожен виробник відчайдушно намагається підкреслити переваги своєї продукції, але остаточне рішення залежить від власника будинку. І тут вибір потрібно робити з розумом, тому що новий дах – це не на один день. Які якості покрівлі повинні бути прийняті до уваги, перш ніж зробити покупку? Фахівці рекомендують вибирати дах стійкий до впливу навколишнього середовища, що не почне текти або деформуватися після довгих років експлуатації. Протипожежні, естетичні якості, простота установки та, звичайно, звукоізоляція також важливі. Коли ми будували наш будинок, була і зараз є тенденція до встановлення металевих дахів. Але я розмовляв з покрівельником, і він казав, що жестяні дахи виробляють шум. Більш того, якщо під час монтажу бляшана поверхня буде подряпана, це відразу сприяє утворенню іржи. З якої причини не обрали металеву черепицю? По-перше, тому що у будинку встановлені дуже тонкі стропила, а для гофрованих листів потрібні більш товсті крокви, а дім має бути естетичним. Чи задоволені ви вашим покриттям даху? Так, дуже. Що відбувається у будинку на горищі у разі сильних вітрів та проливних дощів? Димохід гримить. А дах? Я ніколи не чув звуки, що доносяться з даху. У цій частині будинку у мене обладнана студія звукозапису, і я ніколи не мав будь-яких проблем. Наприклад, сьогодні вранці мене розбудив шум дощу по підвіконню. Коли ми будували інші службові будівлі, економічна ситуація була гіршою, тому ми встановили бітумне покриття. Але воно просто вицвіло, а через 4 роки вишнево-червоний колір зовсім зник. Це звичайний український дощ, і він також приємний для слуху, як потріскування багаття. Але його буде не так приємно чути 100 днів у році. Таким чином, звукоізоляція даху стала одним з найважливіших вирішальних факторів. Перевірка показала значні відмінності між найбільш поширеними покриттями дахів. Ось що власники металевих дахів чують в їхньому будинку на горищі під час дощу.
Звук дощу досягає 107,9 дБ. Я встановив жестяну покрівлю, бо дах мого будинку має пологий укіс. При установці гофрованих листів ви повинні використовувати міцні стропила, тому я вибрав легкий матеріал для покрівлі. Вже після установки я дізнався, що жестяний дах виробляє гучний шум. Коли пішов перший дощ, шум був жахливий. Вітер почав піднімати жестяні листи, а краплі дощу створювали пекельний шум. Дуже важко спати вночі, якщо вас відволікає шум проливного дощу та сильний вітер. Я також побудував прибудову з низьким нахилом даху, і коли йде дощ в літній час, ви можете почути шум всередині сараю. Це недоліки жестяного даху, але якби в моєму будинку були належні стропила, я б ніколи не вибрав металевий дах знову. Тим часом власники дахів з гофрованими листами на цементно-волокнистій основі Easyton можуть почувати себе набагато більш комфортно. Такий дах виробляє в 3 рази менше шуму під час дощу. Дах є невід'ємною частиною іміджу будинку, тому оберіть красу, не забуваючи про практичність. Обирайте покриття даху з розумом.